Сьогодні їдемо в дуже цікаве місце. Вон там пункт нашого призначення. Зараз покажемо, що то є. Сьогодні відкривається сезон. Це дуже гарне і смачне місце. Ось нам потрібно село Гончари. Тут наша насолода, можна сказати. Тому їдемо в Гончари. До вашої уваги Файнабері. Це полуничні поля і теплиці, які знаходяться у Львівській області, село Гончари. Тут ви можете самі собі зібрати полуницю. Так і називається «Збери собі сам». Бажано з собою взяти власну тару. При вході вам її зважують і при виході віднімають цю вагу від ваги зібраної полуниці. Поки відкрито дві теплиці. Ось там одна і ось ця. Ми планували з самого ранку потрапити, але потрапили пізніше і багато вже визбирали. Та тримай. Смачна полуниця?
Смачна, така смачна, смачна.
Яка краса. Диви, яка велика. Златуська, чим пахне? Мохіто. Златуська?
Але я піду зустріну.
Що я хочу сказати? Файнабері сьогодні почалася з 9 ранку. Зараз пів на 12 і полуниці вже майже немає. Ми назбирали кошик, Злата хоче ще. Зараз підемо висипемо. 180 гривень кілограм полуниці. Збери собі сам. Відповідно, збираєш і їси.
3 кілограми 600 грам. А яка там була у вас?
250 грам, здається. Зі Златою назбирали повен кошик, місця немає, взяли лоточки такі можна взяти. І перейшли в другу теплицю, бо в першій вже просто нічого не лишилось. Грубо кажучи, за 3 години всю полуницю зібрали. Людей чималенько, тому... Де? Полетів десь. І всі збирають багато полуниці. Дехто прям по 12 кілограм бере.
Смачна. І це перевірене місце. Ми в минулому році для себе відкрили це полуничне поле. І я вчора побачила в них на сторінці, що вони сьогодні починають працювати. Дуже зраділа, і питання, як провести день з дитиною, навіть не стояло. Ось така. Угу, можна їсти. Сезон відкрили і тепер будемо тут пастися ціле літо. Аж до осені. І восени, здається, теж в них полуниця є. Але там на полі. Зараз ми в теплиці. Минулого року літом ми збирали на полі.
І тепер у нас кілограм 210 гривень.
Все, щасливі з полуницею, ще кошик цілий в машині. Їдемо додому. Повернемося через певний час, бо буде аж до листопада полуниця. Златунь, щаслива? Кажи папа. Папа.